Привіт! Ми зараз покажемо про наше обладнання. Трохи ми показуємо, як ми відвантажимо обладнання або як ми приймаємо. Зараз ми покажемо, як ми ремонтуємо обладнання. Це машина Dicer 400. Нам клієнт передав його на технічне обслуговування. Тобто, бачите, ми розібрали машину. В даному випадку зняли барабан. Ми будемо міняти всі леза, тому що тут частинка лез побиті. Тут треба зробити профілактику, помити, почистити, поміняти барабан на цій машині. Зараз ми цим всім займаємося. Також у нас тут вже є машинки, це вже на тестування, тобто вони вже також відробили, ми їх тестуємо для клієнта. Ця машина також тестуємо для клієнта, відправляємо. Це машина гріндер для сухих продуктів, тут тестували гриби і так далі. От машина нам клієнт прислав також, це на технічне обслуговування, вона побита була, ми її відновлюємо, робимо. Тобто, бачите, тут у нас треба зробити завантаження. Ми вже тут поміняли ножи, це Dicer 800, бачите, як красиво, як блистить все. І в такому випадку ми не лише робимо відвантаження, не лише це. Наш сервіс є одним з найважливіших частин нашого бізнесу, тому що ми розуміємо, що без сервісу, без технічної підтримки, без гарантій обладнання буде працювати і продаватися не так сильно. Тому ми вас хочемо підтримати. Ми наразі показуємо, як це ми все робимо. І ми не лише поставляємо обладнання, ми проводимо гарантію, сервіс, ремонт, відновлення, ТО і так далі. Ось до нас приїхали три машини на технічне обслуговування. І якраз це машина 800, 600 і 400. Я вам зараз покажу, в чому взагалі різниця і чим вони відрізняються, крім того, що вони відрізняються по цінам. По-перше, 800 модель – це Тайвань. Так, тобто це тайванська зборка, це тайванські вузли, це тайванські ножі і, ну, взагалі якість збірки і якість металу – це тайванська. 600, 400 – це китайська, вони тому й дешевше. Але давайте зараз подивимося, які моменти перші. Чим відрізняється по ножам? Давайте так. Тут стоїть ножі з нержавіючої сталі. І всі елементи стоять безпосередньо із нержавіючої сталі. Тому ці ножі там декілька разів, 2,5 чи 3 рази вони дорожчі. Тут ми бачимо, що стоять латунні вставочки, тут є алюмінієві вставочки і ножі зроблені з спеціальної сталі. Як це сталь?
Бистроріжуче.
Бистроріжуча сталь. Так, тобто тут бистроріжуча сталь, вона класно ріже, але це трохи дешевші ножі. Це 400 модель, тут такі самі ножі стоять, як і на 600, латунні вставочки, є алюмінієві такі от елементи і швидкоріжуча сталь.
Ножі зроблені з цього. <clears throat> Другий момент, давайте другий. Товщина металу взагалі. Тобто тут товщина металу йде 4 мм. Бачите, от я стукаю, бачите, який звук просто. Тут вже толщина металу йде 3 мм, це 600, він трошки тонший. Ну, а 400 тут взагалі йде міліметр півтора, тобто ми бачимо, що тут пластинка така досить, досить тоненька. Це, звісно, ніяк не впливає на якість нарізки, тобто якість нарізки вона впливає, вона нарізає, в принципі, однаково. Але ресурс машини тут набагато менше. Якщо ми кажемо, що ця машина відпрацювала десь 6 років, і вона зараз, бачите, в якому стані. Тобто, в принципі, ми її відновлюємо, і вона буде ще досить непогано працювати, вона може ще там років 3-5 працювати і так далі. Ця машина, в неї ресурс в середньому 600, в неї в середньому там 5 років. Тобто за 5 років вона також її можна відновити, також можна працювати. 400 в неї трохи менший ресурс. Тобто все, в принципі, таке само, але набагато менший ресурс. Отже, якість покриття матеріалу. Це тайванська машина, ви бачите, ця машина відпрацювала 6 років. Тобто ви бачите, що якість напилення досить, досить якісне.
Напилення.
Це все напилення з різних сторін іде. 600 машина пропрацювала у нас рік, по-моєму, може півтора. Тобто вона також пропустила, але ми бачимо, що тут трошки інша якість, тобто їх потрібно відновлювати. І якість покриття металу не така якісна, як у 400. Також ми можемо сказати, що всі вузли на 800 машині, на тайванській машині, всі вузли вони зроблені в Тайвані. Це мотор, це підшипники, це всі механізми. Вони такі, а це йде китайська, це йде китайська зборка. В принципі, в цілому ці машини вони абсолютно однакові. Тобто вони роблять одну і ту саму функцію, приблизно з одною і ту самою швидкістю, і приблизно вони роблять досить якісний продукт. Але якщо ми кажемо в цілому, то ресурс цих машин різний. Тобто, я ж кажу, ці машина вона прослужила 6 років клієнта, ми її відновлюємо. Тобто ми кажемо, що цей ресурс цієї машини може бути там 6-10 років. Ця машина може бути ресурс плюс-мінус 5 років. Та машина може бути ресурс плюс-мінус 3 роки. І це все залежить від, ну, зрозуміло, що це все залежить від кількості продукту, якого ви переробите, від якості зберігання цієї машини, від якості очистки, як ви за нею будете слідкувати, це все зрозуміло. Але тут вам потрібно також зробити вибір. Або зробити самий простий варіант, це для самий такий дешевий і, в принципі, непоганий. Якщо вам плюс-мінус нормальний варіант, то треба брати 600, це дуже такий самий оптимальний варіант. Ну, якщо ви хочете, щоб у вас була якісна, довга робота і якісні матеріали, і взагалі це все, тоді краще брати 800.
А фізична різниця між 400, 600, 800. Це 400, 600 і 800 дайсер. Якщо ми будемо брати об'єктивно і відштовхуватися від роботи на довготривалий час, то фізична основа йде нержавіюча сталь. Як бачите, вона відпрацювала 6 років. Ми її просто перебираємо, ставимо нові леза, і вона фізично як нова. Те ж саме тут. Повністю як новий.
А 400-600 модель, вона йде на основі алюмінія. Тобто фізично це все йде алюміній. А коли продукція, ну, коли ми нарізаємо, виділяється кислота. І кислота, вона впливає на нашу основу. Тобто ця основа, вона може працювати 3-5 років. Потім ми її маємо замінити. Те ж саме по рамі, по корпусу. Корпус він не буде, машина не піде в сміття, але машину треба буде підпіскоструїти повністю і потім запекти її в печі, тобто пофарбувати. Фарбуємо повністю цей барабан і цей барабан. За рахунок чого? В першу чергу за рахунок того, що кислота нашого продукту, вона буде роз'їдати наші пори. Якщо просто подивитися так от, на фактурі є пори. І ці всі пори вони будуть підривати фарбу і треба буде нове покриття. Те ж саме і всередині. Барабан знімається, піскострується і робиться по новій. Чим зручніше у 800 моделі, тут барабан не розбирається. Тобто барабан цей йде цілий. В 800-му ви можете відкрутити, почистити його і пофарбувати. Тобто більше доступу є до цієї зони, він буде повністю відновлений.
Ну і якість покриття також.
Тобто, да, якість покриття набагато краще.
От якість покриття 800, якість покриття 400, 600.
Ну, це давайте покажемо. А тут фізична якість мається на увазі в тому, що вона не зроблена погано, вона не зроблена там. Просто що більш якісні матеріали для покриття. Тобто це фізична машина відпрацювала більше року. Як бачимо, вона ось, як правильно показати, щоб було видно на камеру. Тобто є невеличкий вже знос самої фарби. Це старання, це якась непосередньо ось видно трошечки. Ось. Оце йде вже корозія від самого продукту. То тут, на 800 моделі, як ви бачите, взагалі нема нічого. Тобто фактура, яка була з заводу, така не залишилась. Хоча при тому всьому машина відпрацювала в день, не менше тони відробила. І працювала фактично 6 років. Тут теж іде основа алюмінію, вона просто фарбується і буде працювати далі. Те ж саме тут. Фарбується, працює далі, фарбується, працює далі. Але термін, який ми його використовуємо, різний. Тобто ми відновлюємо це, мовно кажучи, 3-5 років, 3-5 років. А тут, я бачу, вона відпрацювала 6, вона, в принципі, не потребує ніякого ТО. Тобто сам барабан, якщо ми будемо працювати далі, можна нічого не робити. Тільки замінити наше лезо. Все.